7,5 тисячі доларів за одну хвилину! Всім привіт, з вами я, Phoenix, і сьогодні ми продовжимо грати на карті інтернет-кафе. І ви просто погляньте на мій баланс: 56 доларів. Я сидів за кадром дуже багато часу, реально, чесно, клянусь всім, що є в мене в житті, що я сам відробляв цей борг. Але по виду у мене трошки пустовато в цьому. Тобто у мене тут комп'ютер третього рівня, комп'ютер другого рівня, ще чомусь 4 комп'ютери в інвентарі. Значить, що я дізнався? Тут немає тих, що крадуть. Тут є ті гості, які вибухають отак от. Там навіть є квест такий, треба зібрати 25 вибухаючих гостей. Я поставив автоклікер, сів, отак от, оп-оп-оп, воно типа тикало, але воно не дотикало, бо в мене вкрали тут два ігрових автомата і столи. Я можу навіть показати, до речі, інформацію, що у мене тут є, скільки у мене стало комп'ютерів, 169 і 223 тих, хто прийшов. І воно, бачите, Customer Explode 5. Вони просто вибухали, блін, це капець. Але я на кінець віддав цей борг. Оці комп'ютери у мене за квест, я зараз вам покажу. Ось я виконав це, я виконав ще давно, мені дали одну аркадну машину. Ось це я виконав. І ось це у мене виконалось. Один комп'ютер третього рівня і три комп'ютери другого рівня. Ось у мене ще два. Коротше, це просто капець. Нам прийдеться, можна сказати, починати все спочатку. Все, що в нас є, ще це комп'ютери. Це, звісно, саме дороге, але там ще монітори треба купляти. Давайте спочатку, коротше, поспимо, а потім уже почнемо продовжувати наш бізнес продовжувати. І так, ми відкриваємо наше кафе. Да, я відкрив його. Тепер просто чекаємо, поки прийдуть наші перші клієнти. Я, до речі, ще обшарив всі мусорки, оце де. Ого, два однакових. І у мене тепер не мало заліза взагалі. Звісно, яку я міг продати. Але зато я віддав борг, блін, 100 тисяч доларів. Я буду крутити цей. Не буду депати тільки в випадку, якщо коли у мене вже буде мінімум 100 тисяч доларів і більше. Тому що це виплатити такий борг, це дуже важко. А мені ще й випало на початку гри саме гірше. Це просто капець якийсь. А, і коротше, ці гості, які вибухають, вони типа приходять, вибухають, але вони, ну, не забирають з собою речі, всі, які вибухнули, вони просто лишаються. Але так як я був з автоклікером, то вони пропали. І ще на рахунок цих самих клієнтів, ось треба купляти оцього мужичка 1200 доларів за 8 хвилин, і він буде їх відганяти, так сказати.
Тих, що вибухають. І так, нам треба додати більше столів, того що комп'ютер в мене є, а столів у мене нема. Ну, за цього я получаю взагалі найбільше. Там щось по пів. Це він мені за 3 хвилини 1700 коштує. 1700 платить. То мені треба більше столів, більше стільців, більше моніторів, оце все закупити. Так, він закінчує грати в свій GoBlox і 2000 доларів. Я порахував, тут вліз десь 6 столів, ми купляємо все першого рівня, чисто щоб був прибуток. Да, але в мене не лишилось нічого, грошей на нічого інше. Майже. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І стільчик кудись. Ось так от. Оп, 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 оп. З Кларою я, до речі, ще досі не можу поговорити. О! Опа. Шкіряна броня. Давайте візьмемо собі. От так от. О, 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 о. Тепер я білий такий, коротше. А тут більше нічого нема. Ладно. Тепер я зроблю максимально прибутковий бізнес. Так. Блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене тут стільці не ставляться рядом. Іначе прийдеться щось перенести. Блін, мені нема місця, куди поставити цей стіл, тому, мабуть, поставлю його от якимось таким чином. Угу, таким чином не вийде. Значить, спробуємо зробити, типу. О, отак от нормально. Нам один клієнтик завідав 2292 долара за третій комп'ютер. Третій комп'ютер взагалі так багато дає. Значить, ми купляємо ще один стілець. Ще ж один надо, да? А, ні, нам надо два стільця. Далі. Комп'ютери. Ну, комп'ютери бажано брати від другого рівня. Але комп'ютер у нас є. Да, точно, йома. Надо, значить, брати монітори. Блін, дорого, конечно, капець. Ну. Але це вклад, так що вклад в бізнес, а один другого, першого рівня беремо, значить. Так, я ще купив мишку і клавіатуру другого рівня, щоб покласти сюди. Надо буде ще, звісно, купити, але то потім. Я так подумав. Оу, читер сів сюди, йо-майо. Ну, читер буде щось тут читерити. Ого, 888, ви бачили? Коротше, я думаю, оцей комп'ютер з оцим поміняти, тому що це третій рівень. Тут все другого. Чи третього? Чи другого.
Але комп'ютер. Ну тут, типа, весь стіл, крім стола і цих, третього рівня, ой, другого рівня. А тут комп'ютер третього рівня. І по ідеї це має приносити більше грошей. Ну, треба буде попробувати. Ну, в моїх планах поки що це оці всі столи зробити, а потім їх покращувати потрохи. І так, міняємо цей і цей комп'ютер. Мій бізнес іде повним ходом. Ось уже лишилося тільки два не задіяних на хоча б на мінімум якийсь стіл. Я хочу поставити везде оці аксесуари другого рівня, тому що от різниця у них буквально мінімальна. Тобто, от, схожу мишку 117, 468. Да, різниця в 4 рази майже, але це не так багато, 468. Ну. Я отак от можу раз, два, і в мене 0. <laughs> Гра в кальмара! Він прийшов до мене. Йо-майо, я його буду зараз здавати поліції, а то він такий працює на поганих дядьок. Думаю, скоро мені вже треба буде купляти оцей планшет, тому що, ну, дуже багато разів треба підходити до комп'ютера, капець. Так, раз, два. Раз, два. Все, тепер у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім столів. По мінімуму функціонуючі. Не всі хороші, але всі працюють. Отак от. 2000 від одного, 400 від іншого. Це прям бізнес летить. Значить, треба щось покращувати зразу ж. Ми купляємо стіл. Другого, третього рівня можу купити якийсь стіл. Ну ні, це занадто дорого. Коротше, купляємо другий стіл, другий стілець. І другий щось ще, другий. Ну, поки що нічого другого. Ладно. Знову містер Біст іде в мій комп'ютерний клуб. Він уже став, мій клуб, максимально популярним, він постійно забитий. Ну, для містер Біста, звісно, якби є певні. Як воно називається? Ну, коротше, містер Біст тут завжди може посидіти. Йому можна. У мене гроші так швидко йдуть, я не встигаю їх тратити. Треба все покращувати. Опа, квест п'ятий виконано. Біжим. Забирати наш приз. Цікаво, що там. Так. І ми виконали квест 200 дозволених комп'ютерів. За це нам дають один комп'ютер четвертого рівня.
Четвертий рівень, це, знаєте, я вам так скажу, не хухри-мухри, це прям мега супер пупер шмупер лупер тупер мупер купер пупер лупер гупер гупер. В моїх планах тут поставити другий стіл, друге сідло, тут поставити другий стіл, друге сідло, і тут поставити цей супер мега пупер мупер мупер гупер комп'ютер. І потім тільки треба буде монітор замінити. І взагалі все супер. Тепер лишилося просто дочекатися, поки вони перестануть тут грати. Тому що, ну, клієнтів губити я не хочу. У мене буквально за пару секунд уже 2000. Це. Чого я раніше так не зробив? Це ж взагалі супер, а не тактика. І так, значить, ми тут міняємо. Міняємо, я тут нічого. В мене клавіатура тут не випала. Так. Отак от ставимо. Отак от. Отак от, отак от, отак. Ой, ні, ні, сюди я планував поставити третій комп'ютер. Отак. Отак. Хоча ні, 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 ні. Давайте сюди все-таки поставимо четвертий комп'ютер. А от сюди ми поставимо третій комп'ютер. Ота. Ой, що я ставлю? Не то. Отак от, отак от. Тепер третій комп'ютер. Монітор і оце от усе. Ой, не так. А, я ще одну мишку поставив. Так, скільки він нам заплатить за. В нас вже 5 тисяч, що? Скільки він нам заплатить за? За одну хвилину! 7,5 тисячі доларів за одну хвилину! Це вообще супер просто, я не знаю. Тепер у нас ще 4 тисячі доларів, ще один лишній комп'ютер другого рівня. Ну, знаєте, комп'ютери ніколи не бувають лишніми, тільки стільці. А стільці нам треба продати. Так, ломбард, відкривай. Так, продати, продати, продати. Я ним уже і так користуватися не буду. Ну, певний час, поки не куплю другу кімнату. А там уже, скоріше всього, мені не буде смисла купляти перший рівень. Так, містер Біст закінчив грати, і на його улюблене місце. Да, ми ставимо другий комп'ютер, ми ставимо другий стілець, і у мене вже 7 тисяч доларів для цього. Значить, ми беремо, дозволяємо цьому і купляємо ще те, що нам максимально треба. Це третій стіл. <laughs> Ладно, ми купляємо ще купу двойних. В мене вже. Мені дав цей 7 тисяч, в мене вже 12 тисяч доларів було, але ладно, мені не треба той планшет так сильно. Ми купляємо мільярд других столів другого рівня. Беремо ці столи другого рівня і ставимо все. Прощай, клієнт, мені ти не треба. Мені треба просто поставити везде другий стіл. Так. Оп.
Значить так, оп. Комп'ютер другого рівня, комп'ютер другого рівня. Клавіатура, клавіатура, мишка, мишка. У мене на цьому комп'ютері купили 4 хвилини, і мені наче показалось, там він 30 тисяч дав, чи що? Ладно. Поки що. Побачимо потім, коротше. Так, купляємо. Я можу купити третього рівня. Ну ні, ну да. Ну. Коротше, купляємо другого рівня. Скільки у нас тут? Один перший, один перший і без вообще. Значить, ми купляємо три комп'ютера третього рівня. Ой, другого рівня, точніше. Я вже не встигаю все оновлювати, все так швидко йде, просто гроші летять. Це найкраща бізнес-тактика, коротше. Так, що нам треба купити? Монітор другого, монітор другого, монітор другого, монітор другого, монітор другого. Це і ще так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім моніторів другого рівня. Я тільки що моментально купив 6 моніторів другого рівня. Так. Прощайте, клієнтики, мені треба вам поставити нові комплектуючі. Так, 4 секунди. Зараз ми побачимо. Просто дивіться на баланс. 32 тисячі. Нам 31 тисячу 168 заплатили. Не знаю, що це за гроші. Гроші летять до мене просто невгамовно. Я не знаю. Ой, дощ ще почався. Надо зробити один максимально люто дорогий стіл на 33 тисячі. 33 тисячі. Ні, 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 стоп, стоп, стоп. Для початку ми всім дозволяємо. У мене там. Він мені ще 30 тисяч заплатив. Це просто, я не знаю. Значить, перше, що нам дуже важливо, дуже треба, я купляю собі планшет за 12 тисяч доларів. І це, наскільки я розумію, да, це просто ручний комп'ютер. Ставимо його кудись сюди. Я можу в будь-який момент зайти там, куди щось купити, в будь-якому місці. Правда, щось не завжди він працює. А, ні, нормально, коротше. Так, отут нам треба все поміняти. Значить, на що нам хватає, на який комп'ютер нам хватить? Аркадні машини ми поки взагалі не використовуємо. Комп'ютер четвертого рівня коштує 999 тисяч. А мені його дали просто за квест. Капець. Ладно, значить, ми просто купляємо Просто, просто ждемо. Ні, ми, коротше, не будемо ждати. Ми купляємо третього рівня, третього рівня, третього, а другий, четвертий ми, третього, точніше. Йома, я вже путаюся в цьому. Третій ми купити вже не зможемо, значить, отут от ми міняємо тобі комп'ютер. І от тут от ми міняємо тобі комп'ютер. А ці два комп'ютери нам прийдеться, скоріше всього, навіть продати. Дуже, кстати, дивно, в мене так багато часу пройшло, але, блін, я не можу привикнути до цього планшета. Але ще не приходили ці вибуховні. Кстати, я згадав, це Common, да, щось типу такого. Мені дали 31 тисячу доларів ще. Тепер ми тут, я, коротше, закупив стіл і стілець третього рівня для цього стола. Оп-оп. Ні, стоп. Я хочу купити ще мишку і клавіатуру третього рівня сюди. Чогось все четвертого рівня коштує захмарних грошей. Але нам повезло або не повезло, так і має бути, по ідеї. Ну, коротше. Ставимо так, ставимо так, ставимо ось. Ось так от. І ждемо наших клієнтиків. Так, скільки ми можемо отримати за одну хвилину на цьому комп'ютері? 8 тисяч за одну хвилину. Це просто шок. Я забув, що в мене є ще монітори третього рівня, я не поставив його туди. Але ладно. Так. Моніторчик ще й новий ставимо. От такий от. Опа. І опа. Ну, звісно ж, містер Біст сідає за самий багатий, самий дорогий комп'ютер. То він хоче там посидіти буквально 3 хвилинки. І що ж він нам за це дасть? 26 тисяч за 3 хвилини. Йома, я забуваю, що в мене є цей планшет. У мене вже скопилося купу всього, що мені вже не треба. Да. Я просто продаю це все. І з цього моменту ми перестаємо тратити гроші на покращення. З цього моменту ми просто, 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 просто купимо на наступну, на другу кімнату. Правда, перед цим давайте наймемо нам гварда. Оп, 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 оп. На 39 хвилин хай буде. Тепер він тут стоїть. Ми на це потратили буквально чуть-чуть грошей. Ну, зараз для мене це чуть-чуть. Да, хліб тут купити нереально. Але ладно, ладно. Так.
Купляємо, коротше, стейки. Саме дороге 48 стейків. Тепер це буде моєю їжею. <laughs> Може, Клара хоче щось нам сказати? Клара не хоче нам нічого сказати. Я тут поставив, коротше, монітор третього рівня, оцей стілець третього рівня, в третій рівень, оце теж третій. Коротше, все третього рівня. І у мене він вже 7 тисяч дає. Ось. 7, 8 тисяч за 4 хвилини. Оце да. Так, давайте ми сходимо в Ікає. Хто Ікає, я не знаю, але ми туди йдемо. Що ж ми можемо тут такого купити? Тут є. От, я не знаю, де мені брати ці рубіни. Оце треба поцікавитися. Рубі. Да. Ну, коротше, що ми можемо тут купити? Тут теж за рубіни, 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 рубіни. Ага, так. VR-контролер 100 тисяч доларів. І VR сам 500 тисяч доларів. Дорогувато, того, можливо, нам. Так. PlayStation 5 коштує 500 тисяч доларів. PlayStation 4 коштує 250 тисяч доларів. І ще й джойстик 100 тисяч доларів. Так, ой, треба быстренько дозволитися. 100 тисяч доларів. Дорогувато, але думаю, скоро ми точно зможемо це купити. Ну, як мінімум, стіл я вже можу купити собі, 10 тисяч коштує всього. О, котик, котик, котик. Так, чи зможу я доштовхати клієнта до свого кафе? Оп, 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 оп. Давай, давай. Ну куди ти тікаєш? Давай, туди, в ту сторону. Давай, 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 пошвидше, пошвидше, пошвидше. Що ти такий повільний? Давай. Ну куди ти від мене тікаєш? Давай, давай, давай. Капець. І все одно ж він прийде в мою кімнатку. Давай, оп, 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 оп. Мільскель опять прийшов до мене, ладно. І так, ви бачите мій баланс 69 тисяч. Нова кімната коштує 80 тисяч. І ми бачимо тут, по-перше, це, а по-друге, 3, 2, 1. 99 тисяч. Блін. А може, хтось тут. Тут ніхто швидко не закінчить. А, ні. Давайте дочекаємося хоча б, щоб у мене було перші 100 тисяч доларів. Ну це ж капець, яке досягнення 100 тисяч доларів. Давай догравай побистренько. Надіюсь, ти мені дасиш. Ну, думаю, да, ти мені дасиш ці гроші. Тебе тут другий монітор, тебе тут другий комп'ютер, другого рівня. О! Ні, вона мені дала всього лиш 392.
Коротше, ладно. 35 тисяч він мені дав за це. Так, коротше, давайте чисто подивимося, чи є тут вообще такий квест? Може, тут є квест на 100 тисяч доларів? Так. Немає. І так, ви готові до цього? А, ні, почекайте, ми зараз, походу, 100 тисяч доларів получимо перші. Давай. 3, 2, 1. 100 тисяч доларів! Я вже як містер Біст говорю, тому що це 100 тисяч доларів. І ми готові? Так, це дозволяємо. Три. Та блін, де це? Ох. Три. Давай. Три, два, один. У мене з'явилася нова кімната. І це, до речі, та сама кімната, де було написано for sale, тобто продається. І так, значить, це дуже добре. У нас капець, капець, наскільки місця появилося. Що думаєте на рахунок того, щоб заставити тут все ігровими автоматами? Цікава ідея, да? Цікавенька ідея така. Ладно, це вже ми залишимо на наступне відео. Всім вам дякую за перегляд, дякую, що дивилися моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, а то я вас знаю, ви нічого не робите, а надо робити. Давайте, коротше, щастя, радості бажаю. Всім пока.